На деякий час в курнику знов запала тиша. Усі зацікавлено дивилися на Людвіга XIV. Багато курчат уперше в житті бачили живого лиса. Ти ба, лисеня прийшло до нас у гості, закуткудахтала курка Лаура. А ти справді не хочеш нас поїсти? Я знаю твого татуся, то він далеко не такий добрий. Я нікого з вас не з'їм, але я страшенно голодний і залюбки чимось би підживився, відповів Людвіг XIV. Тутта Карлсон обіцяла мене нагодувати. Бідолаха, засокотала Лаура. А вже ж ми тебе нагодуємо. Он, мабуть, у тому черепку на дні щось лишилося. Далі Людвіг XIV не слухав. Він жадібно накинувся на черепок. Добре, що квапишся, мовила Лаура. Наїсися і тікай собі, бо Кукуріка Петрус не любить таких гостей. Кукуріка Петрус – це наш півень, пояснила Тутта Карлсон. Його ще немає, та ось-ось прийде, тож не гайся скоріше. Але було вже запізно. Через віконце зайшов Кукуріка Петрус у своєму барвистому пір'ї. Кукаріку, кукаріку, годинник показує чверть на дев'яту, проспівав він і запишався. Кукаріку, кукаріку. Побачивши Людвіга XIV, Кукуріка Петрус замовк, а тоді щосили загорлав. Рятуйте! У хаті лис! Максиміліане, сюди! На поміч! Рятуйте жінок і дітей! Людвіг XIV зовсім забув, що пес Максиміліан майже такий самий хитрий, як і тато Ларсон. Рятуйте, закричав собі Людвіг XIV. Рятуйте! Я не хочу, щоб мене зловив Максиміліан. Тоді кури одна з поперед одної заходились розказувати Кукурікові Петрусу, що Людвіг XIV добрий лис.
І знов зчинився шарварок. Півень кукурікав, кури куткудахтали, курчата пискотіли, а Людвіг 14 скавулів. Ніхто й не помітив, як відчинилися двері, і до курника прожогом ускочила куцолапа такса. Людвіг 14 заглядів її гострий писочок між двома зозулястими курочками. Треба тікати додому, подумав він і чкурнув повз таксу. Та враз і зупинився, бо на дорозі йому став хтось такий, кого Людвіг 14 ніколи в житті не бачив. Той хтось такий мав два коричневих стовбури, як у дерева, тільки набагато рівніших і блискучих. Вище у нього було щось руде, а ще вище мигнуло щось зелене. Далі Людвіг 14 не зважувався дивитися. Він утямив, хто стоїть перед ним. Це була людина. Це була перша людина, яку побачив Людвіг 14. Те блискуче, що мало вигляд стовбура дерева, було не що інше, як новісінькі, гарно почищені чоботи. Руде – то штани, а зелене – піджак. Максиміліане, у курнику живий лис, візьми його, закричала людина. Малий Людвіг 14 не міг утямити людських слів. Для нього то було одно єдине довжелезне слово. Та хоч би там що, а небезпеку Людвіг 14 зачув. Лис не повинен утекти, знов прокричала людина. Хапай його! І почалися лови. Людвіг 14 зроду не бігав так прудко, та й пес не відставав. Людвіг 14 обіг хто зна скільки будівель, ховався в кущах, спробував зачаїтися за тим чи сим, що стояло на подвір'ї, але пес винюхував його скрізь. Треба десь ховатися, бо скоро вже не матиму сили тікати, подумав Людвіг 14. Біля однієї великої будівлі він помітив щось схоже на скриньку, шмигнув туди крізь кругленьку дірку та й уклався долі, щоб отхекатись. Сюди Максиміліан не добереться, простогнав він подумки. Не хочу, щоб мене зловили люди, ще кортить додому в ліс. Це був чудовий сховок. Максиміліан навіть не заглянув туди. Кілька разів він пробігав повз скриньку, а Людвіг 14 злякано завмирав.
Але скринька чогось не цікавила Максиміліана. Незабаром лови припинилися. Максиміліан більш не гавкав. Крізь залягла тиша. Людвіг 14 висунув голову на двір і тільки-но хотів вилізти зі сховку, як почулися чиїсь кроки. Він знов хутенько сховався в скриньку і прикипів очима до великих чоботищ. Лисеня таки втекло, хоч Максиміліан весь час наступав йому на хвоста, промовила людина. Хитрі ті руді шельми. Людвіг 14 зрозумів останні слова і запишався. Оце аби почув тато Ларсон. Людвіга 14 хвалять за хитрощі. Ходімо пити каву, вела далі людина. Мабуть, лисеня втекло до лісу. Може, тобі, Максиміліане, пощастить наступного разу. Людвіг 14 перевів подих і тільки вдруге хотів вилізти зі сховку, як знов хтось став на дорозі. Максиміліан! Його чорна шерсть геть спітніла, червоний довгий язик був висолоплений. Людвіг 14 згорнувся малесеньким клубочком. Хо, що за вечір, простогнав Максиміліан. Цього разу лисеня втекло, але хай начувається, я ще йому всиплю бобу. По цих словах Людвіг 14 згадав, що не довечеряв. У тебе є біб? Зопалу спитав він та й прикусив язика. Тепер він себе виказав. Хто це тут базікає? Буркнув Максиміліан. Та ж я, лисеня, кволеньким голоском відповів Людвіг 14. Сьогодні ввечері ми вже зустрічалися. Мені звати Людвіг 14 Ларсон. Добрий вечір, добрий вечір. На жаль, я поспішаю додому. Але вийти Людвіг 14 не міг. Максиміліан стояв просто перед ним. Зараз він мене вкусить, подумав Людвіг 14 і заплющив очі. Але ніхто нікого не кусав. Коли Людвіг обережно розплющив очі, Максиміліан не здавався йому таким сердитим. Навпаки, пес лежав і всміхався.
Ти найхитріший і найхоробріший лис із усіх, кого я ловив, сказав він. Людвігові 14 радість аж розпирала груди. Уже вдруге цього вечора його хвалять. От коли б був поруч тато Ларсон. Я вибігав усе подвір'я, щоб тебе знайти, вів далі Максиміліан. А ти де сховався? У моїй буді. У твоїй буді? Здивувався Людвіг 14. Ти тут мешкаєш? А вже ж, відповів Максиміліан. Зроду б не подумав, що ти тут. Я так і знав, збрехав Людвіг 14, тому й сховався сюди. Максиміліан зареготав. Ну, хіба можна на тебе гніватись, мовив він. Мабуть же, і ти зголоднів після вечірніх ловів. Хочеш шматок смачненької кістки? Чи треба було припрошувати двічі? У курнику Людвіг 14 не наївся як слід, і він схопив із Максиміліанового черепка найбільшу кістку. Ото якби хтось побачив. Максиміліан і собі почав гризти. Пес і лис вечеряють укупи. Хіба не чудасія? Як ти казав тебе звати? Людвіг 14 Ларсон, мовив Людвіг. Ларсон, Ларсон, згадував Максиміліан. А ти часом не знаєш хитрюгу Ларсона з тієї нори, що на Ялівцевому пагорбі? То мій тато, сказав Людвіг 14. Він часто розказував про тебе, Максиміліане. Он як, мовив Максиміліан і засміявся. Отож ми не раз ловили один одного. Я не хвалюся, але мушу тобі сказати, що твій тато майже такий самий хитрий, як і я. Пам'ятаю свої останні лови, тоді я гарненько його вкусив за задню лапу, а другим разом йому перепаде ще більше, так і перекажи. Так за розмовами вони згризли усі кістки. Обоє були стомлені і порозлягалися долі в буді. Тобі треба вертатися додому, мовив Максиміліан і позіхнув. Приємно отак полежати, але, мабуть, моєму господареві не сподобається наша дружба.
Мені так далеко, зітхнув Людвіг 14 і відчув страшенну втому. Не знаю, чи утраплю. Не так же воно й далеко, відповів Максиміліан. Я проведу тебе до тину. Це буде чудова вечірня прогулянка. Пес і лисеня покрадьки перейшли подвір'я, грядку полуниці, овес. Біля огорожі Максиміліан сказав Людвігові: Тепер тобі недалеко, біжи цією стежкою і нікуди не звертай. Хіба ти знаєш, де я живу? Здивувався Людвіг 14. Максиміліан засміявся. Ну, чого б це я не знав, де живе хитрий Ларсон? Я ж там був. І ось що я тобі скажу. Віднині ми не приятелі. Внадишся до курника, нарікай сам на себе. Максиміліан злісно гавкнув, мовляв, це не жарти. А тоді зник з очей. Людвіг 14 і собі чкурнув стежкою. Він ніколи ще не повертався додому так пізно. Що скаже тато Ларсон? Коли Людвіг зайшов до нори, тато Ларсон сидів у вітальні в кріслі. Він вийняв із нагрудної кишені годинник і кинув на сина сердитий погляд. Ну, де це ти цілий день тинявся? Гнівно спитав він. Давно вже пора спати. А мене похвалили за те, що я такий хитрий, мовив Людвіг 14. Що ж, це приємно, сказав тато Ларсон, і його гнів помалу вгамувався. Мені почулося, що десь тут гавкав пес, провадив він далі. Чи, може, мені здалося? Ні, тато, не здалося. То гавкав Максиміліан, відповів Людвіг 14. Он як? Мій найзапекліший ворог Максиміліан, вигукнув тато Ларсон і замислився. Я не хвалюся, але кажу тобі, що він майже такий самий хитрий, як і я. Пам'ятаю свої останні лови, тоді я гарненько вкусив його за задню лапу. А другим разом йому перепаде ще більше, нехай так собі затямить. Людвіг 14 усміхнувся. Чия ж вона правда? Максиміліанова чи татова? Той на того каже, а той на того. Нараз до тата Ларсона дійшли Людвігові слова. Він скочив із крісла і закричав. То що ти сказав? Ти зустрічався з Максиміліаном?
Він ганявся за мною після того, як я вечеряв у курнику, але не міг мене знайти, бо я сховався в його буді, хоч він не дуже й розгнівався. І ми з ним їли кістки з одного черепка, а тоді він мене трохи провів, і от тоді ми розцуралися.
Одним духом випалив Людвіг 14. Тато Ларсон підійшов до нього і погладив по голові.
Ти, мабуть, заснув під ялиною, і тобі це приснилося, лагідно мовив він. Іди, іди спати до своєї кімнати.